Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні хотів би вам показати, який вигляд має уже Великий Луг, який тут з'явився. Колишнє Каховське водосховище, яке тут було. Ось. І зараз ситуація така, що вербички ще зелені, починають потихеньку жовтіти. Ось. І річечки, правда, вже зменшились через те, що дощів було мало і жарко було, але вони є. Також тут тваринки є. Ось я тут бачив, вибігали, вибігали маленьке лисеня з цих хащів. Побачило мене і втекло. І таке воно гарненьке, хвостик такий е, красивий, біленький на кінці. Ось, друзі, ось така ситуація. Місяць листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Ось, так що тут, друзі, природа гарна, все розвивається. Ось, ну а ми з вами будемо спостерігати е, за цим чудом, яке з'явилось тут у нас.